На 95-й церемонії «Оскар» одним із її головних тріумфаторів став Брендан Фрейзер. Актор отримав свою першу статуетку в категорії «Найкращий актор» за роль у драмі «Кит».
Та хто захоче впустити мене у своє життя?
Його промова стала однією з найзворушливіших в історії кінематографа. Це величезна честь для мене представляти фільм у цій категорії. Я прийшов у цей бізнес 30 років тому, і все було аж ніяк нелегко. Але тоді це було місце, яке я не цінував, аж поки воно не закрилося для мене. І дякую, що визнали мене. Наприкінці 90-х і на початку нульових Брендан Фрейзер був усюди. Головний авантюрист великого кіно, герой пригоди, романтичний ідеал для мільйонів глядачів. Здавалося, його кар'єра розвивається за класичним голівудським сценарієм: касові хіти, любов публіки і прямий курс на вершину індустрії. Але в якийсь момент цей зліт раптово обірвався. Після завершення легендарної пригодницької низки стрічок «Мумія» Фрейзер несподівано зник з великих екранів. Не було жодних гучних заяв чи прощальних інтерв'ю. Так, після 2008 року траплялися поодинокі, майже непомітні ролі. Але згодом повне затишшя. Лише через 10 років актор наважився заговорити відкрито про те, що стало причиною його зникнення. В інтерв'ю Фрейзер розповів про пережиті сексуальні домагання з боку впливового голівудського функціонера Філіпа Берка, тодішнього голови Голлівудської асоціації. За словами актора, інцидент стався ще у 2003-му після одного зі світських заходів. Спроби врегулювати ситуацію тоді звелися до формальних вибачень і заперечень з боку Берка, який назвав усе жартом. Розслідування не дало публічних наслідків, але сам Фрейзер переконаний, саме відмова підтримати так званий жарт коштувала йому кар'єри. Після цього, каже актор, двері великого кіно для нього зачинилися, а ім'я опинилося в неофіційному чорному списку. І хоча згодом Берка виключили з асоціації вже через інші скандали, расизм і дискримінацію, для Фрейзера цей період став точкою глибокого особистого і професійного зламу. Я впав у депресію. Я почав говорити собі, що заслужив на те, що зі мною сталося. Я звинувачував себе і був нещасним. Цей досвід змусив мене відступити.
Брендан винив себе, що не відстояв свою гідність і посоромився надати інциденту публічного розголосу. Можливо, зізнавався сам актор, страх і сором мали глибше коріння. Ще з дитинства, коли він був надто тихим і закритим, аби йти на відкритий конфлікт. Народжений у США, Брендан зростав у постійних переїздах між континентами – Америка, Канада, Європа. Дипломатична робота батька змушувала родину знову і знову змінювати країни, школи і оточення. У такому ритмі у Фрейзера таки не з'явилося відчуття стабільності та близького кола друзів. Тож навіть на гучних вечірках і світських подіях кремезний, майже двометровий секс-символ часто почувався чужим. Сам Фрейзер зізнавався, у новому середовищі йому потрібен час, аби розслабитися і відчути безпеку. Поруч із впливовим кіномагнатом цього часу у нього просто не було. А згодом до психологічного тиску додалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Саме вони остаточно вибили актора з колії та відправили його з вершини успіху в затяжну особисту кризу. До моменту зйомок третьої мумії в Китаї, а це було у 2008 році, я майже повністю складався з ізоленти та льоду. Я щодня будував собі з них новий екзоскелет. Після 2008 року життя Фрейзера перетворилося на безперервну боротьбу. За кілька років він переніс серію складних операцій на хребті, попереку, коліні. Здавалося б, саме час сповільнитися і зосередитися на родині та трьох дітях. Але замість перепочинку новий удар – розлучення після 9 років шлюбу. Причини розриву пара так і не озвучила. Зате суд визначив суму виплат, яка стала для актора нищівною – 900 тисяч доларів аліментів щороку. Минали роки, і коли актор уперше за довгий час з'явився на публіці, реакція була жорсткою. Зайва вага, втомлений вигляд, ніякові паузи між словами. Замість співчуття лунали насмішки. Сам Фрейзер зізнався, він просто розгубився, забув, як це знову бути публічним. Та справжню причину він довго не озвучував. Напередодні інтерв'ю актор втратив людину, яка була його головною опорою. Від раку померла мати. Коли ця правда стала відомою, глузування змінилося хвилею підтримки фанатів. Саме вона і запустила те, що згодом назвуть бренесансом – повернення Фрейзера до великого кіно. І саме цим людям він дякував зі сцени, тримаючи в руках свій «Оскар».